Так, вітанечка, друзі. Прийшла мені така посилка, я, відверто кажучи, не знаю, що тут, але здогадуюсь. Я думаю, що тут від Донер Маркета портфель. Вони мені щось таке обіцяли. Побачимо, це воно чи не воно. А, да, від Донер Маркета щось. Тут вигляд має дуже цікавий. Приколясно. Ти що, ти що? Зараз Діані покажу, <laughs> я думаю, вона буде здивована. Що найбільше мені тут сподобалось, так це якість. На перший погляд дуже прикольна якість. Клас, ну молодці. Я, чесно кажучи, очікував якийсь такий, ну прям супер дішманський варіант. А тут прям відчувається якість. Ну, серйозно вам кажу. Молодці. Доця! Позвоню Діані. Бачите, які часи. В іншу кімнату можна просто зателефонувати. Це хто? Я доцю жду. Портфель мені прислали. Бачиш? Прикольний, зараз спитаю Діані, подобається.
Мені подобається. Я буду ходити.
Хорошо. Я Діані не кажу, ти будеш ходити, да? Погодили, портфель залишається в родині. Так, пишу Донер Маркету, прошу ще один такий портфель для підписників. Так, і тільки що домовився, що для моїх підписників від Doner Market по промокоду буде 15% знижка. Погоджую умови, який буде промокод і чи обмежені терміни по даному промокоду. Тому слідкуйте наступні відео. От відверто, бачите, щоб ви розуміли, не за гроші, не ще щось. Просто хочу якісь, ну, приколясики для своїх підписників. Всім гарного вечора, підписуйтесь на канал, будьте здорові, пийте чай і таке інше. Де тут вимикати?